Удара самої ракети нас тут не було. А вже ми тут, коли ракета ударила, ми приїхали додому, убирали стекла і тільки тоді почули, ну не почули, ми тут на вулиці були, ощутили прильоти двох шахедів.
Угу. Угу. Що у вас там вдома вікна
У нас дуже багато. У нас і залізні двері, і залізні ворота, і пластикові вікна, і дерев'яні вікна, і повністю всю мансарду рознесло, і штукатурка попадала, і пластик попадав. У нас дуже багато руйнувань.
Так це у вас там десь будинок, да?
Це у нас тут, а він, тільки воно, волна, ставок сам знаходиться з тої сторони будинку, і волна була оттуда, і ледяні ж ці со ставка брили волною, ударом силою викидала на хату, і воно цим побило і шифер, і кришу, і багато ушкоджень.
А, ага. Угу. Угу. А як переночували, температура понизилася дуже у будинку?
У нас перемерзли всі теплі поли, все отоплення. Поэтому як ночували, як у нас окон же ж немає, там тільки клейонкою на ніч зашили, і все, воно все, що в будинку зв'язано з жидкостю, воно все померзло повністю.
Угу. І що тепер робити будете?
Замінювати все треба, воно ж як почнеться весна, як почнеться це все розставати, воно ж все це попливуть всі поли. Поэтому будемо щось міняти, щось гріти, не знаю, щось будемо робити. Это видно, які удари були по криші. Воно від сніга ще ж лежить, сніг здорово не видно, бо сніг закриває це все.
Угу.
А он де по той стороні видно, які удари об стіну даже були, що побили і кирпич, і штукатурку, і пластикові вікна. Просто ми їх стулили, це вони розломані напополам, отам, і це, а ми їх просто трошечки, коли клейонкою зашивали, трохи стулили, щоб воно не падало нікуди.
Угу.
Ну, рами вибиті, двері входні вибиті. Ось бачите, по сараю, по гаражу. Оце такі пошкодження. Вон де рама.
Люстра упала, і оце окно пластикове нове, що виламало зусім.
Ага.
А так, в основному, це веранда, кухня. Вон, бачите, і в літній кухні повилітали окна, і отут, ну тут ми заклеїли, вже застеклили окно.
Ага. А дах ще не дивилися, там все в порядку?
Дивилися, дах, окно там наверху вилетіло, отут двері теж відкриті були. Ну, тут, ви що знімаєте мене? Я...
Да, ми телебачення, Кордон Медіа.
Вон там окно, бачите, то вилетіло одне ціле, двері виламало повністю. Ну, як хлопці вчора прикрутили, чоловік із сином закрили.
Ага.
Тут он окна повилітали, бачите, ось в тому.
А оце ж без вікон такий мороз, як там? Холодно?
Ну, у хаті тепло, взагалі-то, по суті, там двері трошки так, ну, як одламалося, очербилося.
Ага.
А в веранді ми на веранду не ходимо.
Ага.
Тепло, ну, з окна дує, окно вже це одно виламали повністю. От пластикове нове таке поставилось в прошлому году літом.
Ага.
І, ну, страшно, жутко. Діти полякалися дуже, так страшно було, що це взагалі.
Хтось тут був, да, з вас?
Невістка була з внучкою, і ми в хаті були, я ж на кроваті подкинула. Таке, оце ж окно вилетіло прямо сюди у кухню. Стекол багато.
7 січня десь о 13:56 відбувся вибух, відбувся прильот ракети на околицю населеного пункту. Від вибухової хвилі постраждало у нас 23 будинка, які на сьогоднішній день ми проводимо обстеження. В основному це у нас було пошкоджено, як ви бачите, вікна, двері, дах в некоторих будинках, паркани. Слава Богу, відбулося без жертв. Оперативно було задіяно комунальні служби наші, служби ДСНС, поліції, виїхали на місто, оцепили територію. Також допомагали із місцевого матеріального резерву людям плівкою, шифером. Ну і на даний час здійснюємо обстеження цих будівель, складаємо акти на відшкодування в коштах.
Маша?
Да, був удар ракетою, і буквально через годину на це місто прилетіли два шахеди.
З дітьми там є сім'ї?
Ну, тут різна категорія, зараз ми обстежуємо, у нас різна категорія осіб постраждалих. Тут у нас є і пенсіонери. Вчора також ну, погодні умови такі були, що приходилося там і бабушкам допомагали, які одинокі проживали, вікна їм закривали, там, допомагали. Созванювалися ми з цими людьми. Ну да, температура, звісно, була дуже низька на вулиці, то в людей у будівлях, ті, які залишилися тут, а температура в будівлях зменшилася, але такого холоду не було. А багато людей просто було, ну, виїхало до своїх рідних, які проживають в центрі міста.